Бім-бом, бім-бом, відкриваємо альбом. І веселий, і ліричний, незвичайний, а музичний. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі мусять вивчити усі. Ну, а потім заспіваєм ще не співані пісні. Де живуть ці дивні ноти? Чи хтось знає, де цей дім? Розкажу вам, милі друзі, дітям розкажу усім. З ноти до урок почнеться, а лінійок тільки 5. І для нотки до прийдеться нам лінійку добавлять. На лінійці додатковій збудували ми гніздо і на ньому поселили першу нотку, ноту до.
Вивчаємо ноту до. До.
А тепер ребус. Відгадай, яке слово ти бачиш на малюнку? Дорога. Вірно. А тепер впізнай слово. Звичайно, дощ. А на першій лінії, повірте, ми самі оселили третю нотку, тобто ноту мі. На першій лінії пишеться нота мі.
Вивчаємо ноту мі. Мі.
Відгадайте слово із нотою мі.
Прочитали? Ритміка. От і добре. Ви вже вивчили три ноти: до, мі і соль. Якщо придивитися, всі три ноти пишуться на лініях. До на додатковій, мі на першій, а соль на другій лінії. Запам'ятайте це і до нових зустрічей. Пока!